Вітаю вас на каналі Відеовікторин Quiz 24. Сьогодні у нас вікторина, яка перевірить, як добре ви пам'ятаєте шкільну програму. Я буду ставити питання, починаючи з найпростіших для першого класу і закінчуючи складнішими для 11 класу. Я підготував 33 запитання по 3 предмети на кожен клас, і у вас буде 12 секунд на обдумування відповіді. Ви завжди можете поставити відео на паузу, щоб дати собі трохи більше часу. Ви готові? Тоді починаємо. Перший клас. Обчисліть 5 плюс 4. 5 плюс 4 дорівнює 9. Це було нескладно, чи не так? Скільки голосних літер в українському алфавіті? 10 голосних літер. Ви їх бачите на екрані. Назвіть один із державних символів України. До державних символів України відносяться герб, прапор та гімн. Другий клас. Обчисліть 100 мінус 25. 100 мінус 25 дорівнює 75. Яка буква завжди позначає два приголосні звуки? Правильна відповідь – буква «Щ». Хто, за легендою, заснував місто Київ? Кий, Щек, Хотив та їхня сестра Либідь. Третій клас. Знайдіть площу квадрата зі стороною 7 см. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Отже, 49 квадратних сантиметрів. Назвіть антонім до слова «світло».
Темрява. Хто охрестив Київську Русь? Князь Володимир Великий. Четвертий клас. Знайдіть суму чисел 125 і 375. 125 плюс 375 дорівнює 500. Як називається частина слова без закінчення? Основа. Який історичний період в Україні відомий як Козацька держава? Козацька доба. П'ятий клас. Обчисліть 2,5 плюс 3,7. Правильна відповідь 6,2. Скільки основних частин мови існує в українській мові? 10 основних частин мови. Ви їх бачите на екрані. Коли відбулося хрещення Київської Русі? У 988 році. Шостий клас. Знайдіть найбільший спільний дільник чисел 12 і 18. Правильна відповідь 6. Визначте прикметник у реченні «На дворі було холодно». У цьому реченні немає прикметника. Де знаходився перший центр Запорізької Січі?
Правильна відповідь – на острові Хортиця. Сьомий клас. Який кут утворюють дві перпендикулярні прямі? Правильна відповідь – 90 градусів. Назвіть автора вірша «Заповіт». Автором вірша є Тарас Шевченко. Як називався український козацький устрій, що існував на території півдня України з XVI століття? Запорізька Січ. Восьмий клас. Знайдіть корінь квадратний зі 121. Правильна відповідь – 11. Як називається речення, що має тільки один головний член? Односкладне. У якому році було скасовано кріпацтво на українських землях у складі Російської імперії? Це відбулося у 1861 році. Дев'ятий клас. Знайдіть площу трикутника, якщо його основа дорівнює 10 см, а висота 6 см. Правильна відповідь – 30 квадратних сантиметрів. Визначте вид речення. Сонце зайшло, і на небі з'явилися зорі. Це складносурядне речення. Коли відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки? Це відбулося 22 січня 1919 року. 10 клас. Обчисліть синус 90 градусів.
Правильна відповідь 1. Вкажіть, який вид підрядної частини в реченні "Я зайшов у бібліотеку, щоб взяти книгу". Підрядна частина мети. Яка подія відбулася протягом 1932-1933 років в Україні? Голодомор. 11 клас. Знайдіть похідну функцію f від x, що дорівнює x у кубі мінус 2х. Правильна відповідь 3х у квадраті мінус 2. Як називається художній прийом, коли автор навмисно змінює порядок слів у реченні для посилення виразності? Це називається інверсія. Як в Київській Русі називалися збори городян, на яких вирішувалися важливі громадські та державні справи? Правильна відповідь – віче. Дякую, що додивились вікторину до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підпишіться на канал та підтримуйте український YouTube. До зустрічі у наступних відео.